Тому я би хотів коротко озвучити вимоги щодо наших кандидатів на депутатів до місцевих рад. До першого, до першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року нам потрібно підготувати кандидатів до депутатів місцевих рад, голів селищних рад та також підготувати кандидатів на голів міст, ну тобто мерів міст. Основні критерії, основні вимоги, які звучали на зборах дві тисячі п'ятнадцятого ро-, п'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли проводив Віталій Володимирович. Це і упізнаваємість, і авторитет людини. Авторит-, це люди однозначно у нас повинні бути авторитетні. Що це означає? Це люди повинні в першу чергу бути самодостатніми. Що це означає самодостатніми? Це людина повинна мати свою життєву позицію. Вона повинна бути сформована як лідер в своєму житті. Вона повинна бути лідером сформованим, яка змогла організувати від сімейного до життя до життя навколо себе. Тому що тільки ця людина, має, яка має життєвий досвід, то вона може ефективно і плідно працювати з громадою. Другий момент – це відсутність е, іміджевих ризиків. Тобто це які критерії, якби, е, лідер партії озвучував. Іміджеві ризики, <clears throat> е, ми не будемо тут багато говорити, це головне, щоб е, ці люди, вони е, завжди відмічалися добрими справами. Тому що якщо людина колись уступилася в житті, так, то, звичайно, е, ми, як люди, можемо цю помилку простити. Так? Але якщо людина уступилася, є такі поступки, які вже суспільству життя не, не прощає. Тому, якщо людина робила якісь певні дії і деяк на що цьому покаялася, на жаль, вона не зможе бути в нашій політичній силі на таких е, ведучих посадах. Тому що після однієї помилки треба дуже багато зробити ще корисних справ, аби люди поміняли думку. Все рівно ми будемо орієнтуватися на тих людей, е, яких людей, е, тих людей, яких підтримує населення на місці. Наступне. <clears throat> Це обов'язково ми зараз говоримо про людей, які повинні бути членами нашої політичної сили, ну, тобто, яких ми висуваємо на кандидатів. Тому е, не буду багато тут повторюватися, ми багато, звичайно, вже проговорили про кандидатів, які повинні бути. І нагадую, що до першого березня ці кандидати повинні бути. З першого березня по е, десяте березня в мене буде об'їзд, де я буду спілкуватися з цими людьми. Тобто, і ми будемо доукомплектовувати робочі органи політичних сил, тобто, де, не, де треба переобрати голову виконкому, чи там, можливо, там керівника, чи заступників, ми будемо доукомплектовуватись. І обов'язково я хочу, щоб на цих зустрічах були голови селищних рад, прихильники наших політич-, нашої політичної сили.
Якщо по тим чи іншим причинам, звичайно, я буду виїжджати в робочі дні, е, прихильники не зможуть е, прийти, то я вам скажу наступне. Я з керівниками районних організацій поїду до них. Якщо буде треба залишитися там на ніч, я залишусь на ніч чи на день, і ми об'їздимо селищні ради. Я хочу особисто поспілкуватися з людьми, з